Вітаю вас! В Радянському Союзі економіку, її рівень, розвиток визначали великі підприємства. Такі підприємства були і на Херсонщині. Зокрема, в обласному центрі це Херсонське суднобудівне виробниче об'єднання, комбайновий завод, бавовняний комбінат, про який ми поговоримо ще згодом. Були такі великі підприємства і в невеликих містах, особливо в молодих, там, де створювали робочі місця. Таким молодим містом на Херсонщині була Нова Каховка. А найкрупніше підприємство і одне з перших – це був Новокаховський електромашзавод. Його продукція – це електродвигуни, користувалися великим попитом. Тому завод розвивався, будувався, розширювався. У 1979 році будували новий восьмий корпус цього заводу. За цим слідкували і херсонські телевізійники. Успішно споруджується друга черга восьмого корпусу велетня Новокаховського електромашинобудівного заводу. Вже здано в експлуатацію два прольоти площею 10 тисяч квадратних метрів. Стала до ладу діючих лінія по виготовленню електродвигунів серії 4А250. Тут несе переджовтневу вахту бригада слюсарів-електроскладальників Анатолія Кузьмича. Вже виготовлено понад 40 двигунів нової серії. Зараз усі зусилля членів бригади спрямовані на успішне виконання переджовтневих зобов'язань виготовити 700 електродвигунів. Херсонський облкниготорг спільно з обласною автошколою добровільного товариства сприяння армії, авіації, флоту провели зустріч трьох поколінь, присвячену 35-й річниці перемоги. Відкрив зустріч заступник директора облкниготорга Микола Миколайович Чекал. На зустрічі з молоддю прийшли колишні малоземельці, представники групи «Пошук» Херсонської середньої школи номер 30, письменники, бібліотечні працівники. З присутніми поділилися спогади прославлені бойові товариші. Це секретар парторганізації автошколи Василь Михайлович Кандиба, герой Радянського Союзу, колишній військовий льотчик Анатолій Якович Короленко та інші товариші. Учасниця групи «Пошук» Шестикласниця школи номер 30 Олена Маценко розповіла про слідопитську роботу. З оглядом книг військово-патріотичної тематики виступила працівник обласної бібліотеки Нелі Максимівна Золотухіна. Херсонські письменники Леонід Куліш, Юрій Голобородько та Микола Братан прочитали свої твори. На закінчення учасники зустрічі проглянули фільм «У бій йдуть одні старики». Херсонський бавовняний комбінат за чисельністю найбільше підприємство у Херсонській області. В найкращі часи там працювало понад 20 тисяч чоловік, ви знаєте, в основному жінки. Створили таке містечко, де було практично все, в тому числі і медсанчастина бавовняного комбінату. У 79-му році здавали новий корпус акушерський, а ще у цьому році відзначали 25-річчя бавовняного комбінату. Зрозуміло, було дуже багато заходів, різних зборів, зібрань і говорили про досягнення. Ось тканинами Херсонського бавовняного комбінату, які вони виготовили за 25 років, можна було оперезати земну кулю 80 разів. На одних зі зборів ми зараз з вами і побуваємо. Учора херсонські текстильники відзначили 25-річчя свого підприємства. 25 років тому було пущено перший верстат, і ткаля Ніна Диденкова зіткала перший метр херсонської тканини. За час, що минув від того дня, текстильний гігант України випустив 3 мільярди 240 мільйонів метрів тканин. Цієї кількості вистачить, щоб 80 раз обгорнути нашу планету по екватору. У 19-тисячному колективі виросло 3 герої соціалістичної праці, 14 кавалерів ордена Леніна, 54 ордена Трудової слави. Всього понад 3 тисячі трудівників Херсонського ордена Леніна бавовняного комбінату відзначені урядовими нагородами. Тканини комбінату неодноразово експонувалися і здобували високу оцінку на міжнародних ярмарках і виставках в Болгарії, Чехословаччині, Польщі, НДР, Югославії, Італії, Канаді та інших країнах. З поліпшеними видами обробки комбінат випускає понад 80% продукції. Нині 220 передовиків виробництва виконали завдання 5 років, понад 1300 завдання 4 років. Про це та про інші трудові успіхи орденоносного колективу й говорив на урочистих ювілейних зборах директор комбінату Авенір Якович Єфімов. У торжестві взяли участь ветерани комбінату, представники партійних і радянських організацій, підприємств міста, гості з споріднених підприємств країни. З ювілеєм текстильників привітав заступник міністра легкої промисловості республіки Валерій Олександрович Воробйов. За дорученням колегії Міністерства Союзу РСР він вручив колективу перехідний червоний прапор Міністерства легкої промисловості Союзу РСР і ЦК Галузевої профспілки за перемогу у всесоюзному соціалістичному змаганні в третьому кварталі.
З трудовою перемогою ювілярів привітав секретар обкому Компартії України Володимир Олексійович Краєв. Переможцям змагання вручено грамоти обкому Компартії України і облвиконкому. Учасників торжества привітали піонери. У кінокадрах 70-х років ми вам неодноразово показували, як розширювався, як ставав гарним наш парк імені Ленінського комсомолу, як насаджувались нові дерева, кущі. Тоді за кожним підприємством, за організацією закріплювалася певна територія. Херсонське телебачення і радіо також мало свою територію, виходили, косили траву, прибирали сміття і таке інше. Ну, зараз інша система, але херсонців передусім хвилює те, щоб парк був впорядкованим, чистим, гарним, затишним, таким, як він був у 1979 році. За останні роки невпізнанно змінилося улюблене місце відпочинку херсонців. Це парк імені Ленінського комсомолу. Змінився він в результаті копіткої роботи самих херсонців, організацій, за якими закріплені окремі ділянки парку. Багато добросовісних помічників сьогодні у Херсона, які виходять в парк і працюють. Працюють, можна сказати, за покликом душі. Вони хочуть, щоб наше місто ставало все кращим і кращим, охайнішим і ошатнішим. На цих кадрах ви бачите роботу по впорядкуванню території, що прилягає до Катерининського собору. Дружно, у вільний від роботи час сюди прийшли працівники Укржитлоремпроекту. Близька до завершення реконструкція валу фортеці. Прокладено нові пішохідні доріжки, нові алеї. Можна сказати, що всі ці алеї ведуть до благоустрою нашого міста. У 60-70-ті роки херсонські телевізійники багато їздили, але в основному це були відрядження по нашій рідній області. Виїжджати за межі Херсонщини вдавалося набагато рідше. Були такі поїздки в братню Грузію, Чечено-Інгушетію до побратимів. Були рідко поїздки за кордон до соціалістичного табору, це передусім Болгарію і в Угорщину. А от поїздка, про яку ми зараз вам розповімо, трохи вибивається з цього ряду. Це туристична поїздка. Разом з туристами на Кавказ вирушила знімальна група Херсонського телебачення. Вони побували в Грузії, у Вірменії, в Азербайджані. Раніше розповідали не тільки про унікальні місця природи, якісь архітектурні пам'ятки, а й обов'язково про революційні традиції. Тому от Така поїздка була, ну, цікава, безумовно, з точки зору операторської роботи, але щодо тексту, судіть самі, як то кажуть. За 10 місяців поточного року майже 400 тисяч трудівників і школярів Херсонщини побували у Москві і Ленінграді, Прибалтиці, Молдавії, Криму і Закарпатті. Все це завдяки турботам Херсонського бюро екскурсій і подорожей. Про одну з мандрівок по Кавказу і розповідає репортаж нашого кореспондента. А кореспондентом цим був Олександр Мерзенюк, він же був і оператором. Понад 300 херсонців на туристському поїзді подорожували по Кавказу. Затишні купейні вагони, ресторани на колесах, добре організоване обслуговування – все сприяло доброму настрою мандрівників, відпочивальників. Вони вже подорожували по цих краях, побували в П'ятигорську і Кисловодську. І ось наступна зупинка в столиці сонячної Вірменії, в Єревані. На привокзальній площі перед очима подорожувачів постає пам'ятник герою вірменського епосу X століття Давиду Сасунському. Єреван – одне з найстаріших міст, йому 2760 років. Тільки за радянський час місто виросло і прикрасилось. Нині тут проживає понад 1 мільйон городян. Центральна площа імені Володимира Ілліча Леніна, всі споруди з кольорового туфу і базальтового каменю. Ця площа по праву входить до першої десятки кращих площ світу. Одним із визначних місць Єревана є 22-метрова скульптура Мати Вірменії, біля підніжжя якої вічний вогонь. Подорож триває, і наступна зупинка – це столиця сонячної Грузії, прекрасне місто Тбілісі. З Метехського плато відкривається чарівна панорама старовинної частини великого і древнього міста. Центральний проспект Тбілісі носить ім'я Шота Руставелі, де й височить пам'ятник великому митцю грузинського народу.
Тбілісі багатий на пам'ятники і визначні події. На одній з околиць міста у тихому провулку туристам показали відому друкарню. Тут у дореволюційний час підпільно друкувалась газета «Боротьба». Про це й нагадує музей. В один із днів мандрування по Кавказу херсонці здійснили подорож на комфортабельних автобусах з курортного міста Гагри до озера Ріца. Асфальтована стрічка пролягла до перлини Кавказу. Ця дорога прокладена до високогірного озера порівняно недавно, у 1937 році. На шляху до озера Ріца коротка зупинка біля Блакитного озера. І знову підіймаємося вгору. На висоті 950 метрів над рівнем моря розкривається мальовничий краєвид з озером Ріца. Багато вражень і чарівних спогадів увозять з Кавказу херсонські туристи. Не вперше ми розповідаємо і про книголюбів. Недавно така зустріч була з книголюбами Нової Каховки, а зараз ми рушимо до Білозерського району. Цікаво подивитися, от як обмінювались тоді досвідом, інтересами херсонські книголюби і книголюби з області. От на цей захід, який відбувся в Білозерці, запросили багато письменників з Херсонщини. Може, саме оцим сьогодні нам і цікавий цей матеріал. Подивитися в обличчя тих людей, які творили літературу Херсонщини у 70-ті, 80-ті роки. Багатьох вже немає зараз з нами, а дехто, я думаю, з задоволенням подивиться ці кінокадри. Свято книги – так назвали свій кінорепортаж автор, журналіст Лариса Петрушенко і кінооператор Олександр Чагін. Не зовсім звична аудиторія зібралась цього разу до зали Білозерського районного будинку культури. Бо свято книги тут перше свято. Його учасники, школярі району, за девіз взяли слова «книжкове царство, мудре державство». Ця мудрість висвічувала у висловлюваннях, які скандували один за одним учні. Книги – це друзі. Любіть книгу, джерело знань. Книга робить людину крилатою.
Так почалась розмова про вірного друга і найкращого порадника в житті, яку продовжили гості свята, працівники райкому партії, літератори із Херсона, бібліотекарі району. Письменник Леонід Куліш прочитав кілька своїх нових поетичних творів. На закінчення він доречно згадав слова Івана Франка. «Книги – морська глибина. Той, хто пірнув в них до дна, той, хто хоч труду мав досить, дивні перли виносить». Письменник Юрій Голобородько, земляк білозерців, розповів про свою документальну повість «Дорога в грозах», в основі якої життя колишнього піонера-партизана Георгія Веретенникова. Він закликав юних білозерців завжди дружити з книгою і взяти цю радісну ношу з собою в дорогу життя. Познайомились учасники свята з поетом Василем Шевченком, який недавно видав другу свою книжку, написану для дітей. Поет Марк Боянжу запропонував школярам взяти участь у конкурсі на кращий поетичний твір, який оголосила літературна студія Херсонського палацу піонерів. Учасником свята став і відомий книголюб, секретар парткому радгоспу «Маяк» Білозерського району Володимир Данилович Мілецький. Він сказав дітям, що не мислить свого життя без книги, яка є для нього і щирим другом, і мудрим порадником. У спілкуванні з нею він пізнав велику радість, якої бажає і школярам. До книжкового свята пряму причетність мають і бібліотекарі. Кращих з них Галину Гніздовську, Олександру Підлісну, Ніну Ловрич, Віру Ваніну вшановують нині книголюби. Жоден з них не може в житті обійтися без бібліотекаря. Вони, мов лоцмани, ведуть по безмежному книжковому морю. Залу захоплені. У підготовлених до свята костюмах героїв улюблених казок і літературних творів виходять школярі. Альонушка, Кіт у чоботях, Червона шапочка, Старуха Шапокляк, Буратіно, Наташа Ростова з роману Льва Толстого «Війна і мир», Павло Корчагін з роману Миколи Островського «Як гартувалася сталь», Василь Тьоркін з одноіменної поеми Твардовського, композиція «Молодогвардійці».
Велике благо і щастя – книга, і хто в пору юних днів докладе до неї старання, тому вона у всьому рада бути другом. З давніх давен книга ростить людину, тому в ній мають потребу і старий, і молодий. Пам'ятним був цей день для білозерців. В одного з'явилася нова книга в домі, в другого автограф письменника, поета, третій збагатився радісним почуттям. Тож нехай книжкове свято частіше скликає людей. Німецький вчений і публіцист Вільгельм Швебель казав: «Не довіряйте тим людям, хто розсвалює свою країну, живучи за кордоном». Дійсно, краще любити свою країну і робити все для її розквіту, живучи на рідній землі. Саме про таких людей ми розповідаємо в нашій програмі «ХХ століття. Херсонський хронограф». Наша наступна програма за тиждень буде останньою розповіддю про 1979 рік. Пишіть нам, вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. Всього вам найкращого. До побачення.